Доброго ранку, любі малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це, малята? Правильно, це ведмідь. Ведмідь зустрічається в багатьох казках, як правило, позитивний герой. Та не варто забувати, що це справжній хижак. Шерсть у ведмедя густа, великий тулуб, голова кругла з невеличкими вушками і очима. Ведмедь влітку ласує медом, ягодами, ловить рибу, а взимку спить у своєму барлозі. Взимку у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Маленькі ведмедики милі та пухнасті. Діти, до нас сьогодні на заняття завітала маленьке ведмежатка. Воно хоче, щоб ми намалювали йому веселих друзів. Намалюємо? Для роботи нам потрібно пів аркуша паперу, склянка з водою, пензлик, чорна та коричнева фарба. Починаємо малювати. Занурюю пензлик у воду, малюю голову ведмедику. Така голова. Починаю її розфарбовувати. Малюю вушка. А зараз я, діти, намалюю тулуб. Починаю розфарбовувати тулуб. Намалюю ведмедику лапки. Буду малювати йому очі, носик і ротик. А зараз я намалюю травичку ведмедику. Подивіться, який гарний ведмедик у мене вийшов. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення! Бажаю вам успіхів!